Доброго вам дня, шановні пані та панове! Презентую однокімнатну квартиру загальною площею 44,8 квадратних метри у житловому комплексі закритого типу Квадрат. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення, 280 постанова, сертифікати на житло, а також за звичайним договором купівлі-продажу. Багато квартир є таких, близько 6, не близько, а точно є 6 квартир вартістю від 70 тисяч доларів до 83 тисяч доларів. Квартира в даній комплектації, яку ви побачите на відео, вартує 80 тисяч доларів. Податок всього 2%, оскільки продаж буде від товариства. Розпочинаємо огляд. Вхідна зона. Тут у нас тепла підлога, окремий регулятор. І у вхідній зоні розміщується у нас вхід до санвузла та до гардеробної. Запрошую вас переглянути санвузол. Окремий терморегулятор на вхідну зону і також окремий терморегулятор у нас в санвузлі. Тобто теплу підлогу ви відрегулюєте по двох зонах. Ось такий санвузол. Тут і дзеркало з підсвіткою, і тумба прихованого монтажу з умивальником, вимикачі всі чорного кольору в усій квартирі. Далі інсталяція з гігієнічним душем і сушка для рушника. Ну і, звісно ж, душова. В душовій розміщується гігієнічний та тропічний душ. Ось такий перехід плитки. Ось. І душовий трап. Покажу ще з цієї сторони санвузол, як і у всіх відео, так і тут буду показувати. Квартири досить схожі, але в один той самий час деякі речі відрізняються. Також бойлер є, всі виходи під пралку зроблено. Ось тому завжди можете доукомплектуватися. Ось такий у нас санвузол. Далі покажу вам гардеробну. Гардеробна — це досить потрібна штука в квартирі. Ось так вона виглядає. До речі, двері всі прихованого монтажу. Ось. Гардеробна у нас і для взуття є місце, і для верхнього одягу. І там наверху можна скласти габаритні всякі речі. Є у нас там розетки для роутера і т.д. і т.п. Ось так. І ще одна розетка є ось тут збоку. Якщо потрібно буде вам сушити взуття якесь або ще щось, то без проблем.
Ідемо далі, показую вам кухню студію. Вхідна зона, гардеробна і санвузол. У нас покриття на підлозі плитка, яке гармонійно поєднується з деревом. Підсвітка привіконної зони, два вікна панорамних, одне 90, друге 150. Два кондиціонери в квартирі, один в кухні студії, другий в кімнаті. Ось така простора кухня-студія. Значить, що у нас тут по комплектації? Чорна столешня або антрацитова більшина. Тут і є отака от сіточка, і дозатор, все чорного кольору, антрацитового кольору, поєднання тонів, як ви бачите, досить гарне. Посудомийна машина також присутня. Далі. Варильна поверхня, підсвітка поверхні також, мікрохвильова компанії Bosch, ну і, звісно ж, електропіч. Тут у нас розміщується морозильна камера та холодильник. Кухня вся до стелі повністю, від стелі до підлоги, робочу зону зроблено. Зроблю ще вам обхід по периметру, щоб було, в принципі, вам все зрозуміло. І далі наступним переглянемо це житлову кімнату. Двері відкриваються у нас у внутрішню частину кімнати. Значить, також підсвітка привіконної зони, як на кухні, так і в кімнаті. Ще один кондиціонер. Ось, покажу вам види з вікна. Вікна чистенькі, гарненькі. Тут будуються котеджі, не переживайте, ніхто вам види не позакриває. Велика територія, до речі, житлового комплексу «Квадрат». Закрита територія. Багато місця для дозвілля ваших дітей та особисто для вас. Паркова зона також планується, є вже барбекю зона функціонуюча. Три майданчика дитячих, спортивний майдан і так далі. Кому цікаво, обов'язково пишіть, надішлю вам відеоогляд житлового комплексу. Ось така чудова квартира. Я нагадаю, що її можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення, за всіма видами державних програм, також молодіжне кредитування, нема проблем ніяких з цим. Кому потрібна консультація по державних програмах, обов'язково звертайтесь. Хто хоче придбати за програмою єОселя, єВідновлення і так далі, без проблем пишіть, чим зможемо, поможемо, доведемо вас до угоди. Також, хто хоче придбати за стандартним договором купівлі-продажу, не соромтесь, пишіть, приходьте на перегляди. Всім бажаю Божого благословення, гарного дня, всього найкращого. Швидкої перемоги всім нам. І не забудьте підписатись на канал.